Вітання всім, хлопці. Починаємо наше відео сьогодні з кущів. <laughs> Приїхали ми в самий початок обвідного каналу. Тут буває так, що вистрілюють окунці, але ну, не знаю, чи зараз вони тут є чи ні. Тому це була така більша авантюра, тим більше я тут ніколи не був. Але що, треба розвідати нові місця. Якщо тут не буде ніяких результатів, то поїдемо вже з вами туди в бік Лебедівки і е, пошукаємо щуку, пройдемось по вже знайомим місцям, якщо <laughs> там дозволить нам відкрита вода. Тому що знаю, що зараз там стала крига. Якраз для вас буде корисна інформація, чи можна зараз їхати е, в бік Лебедівки, що там е, взагалі по відкритій води і що по рівню. Сьогодні я приїхав з новим комплектом, багато було питань, виконую ваше прохання. Це ось така е, суперезна, гарна, з таким от прям футуристичним дизайном вудка. Graphiteleader Corto, corto ux, це здешевлена версія до восьми грамів, і яка нам сьогодні дозволить <laughs> ловити приманками класу ультралайт, тому що ця вудка заявлена від нуль п'яти до восьми грамів. Вона, правда, коротесенька, але думаю, що під наше завдання сьогодні буде те, що потрібно. Давайте зараз будемо пробувати шукати окунів, витратимо якусь годинку, якщо нічого, то будемо рухатись вже в бік Лебедівки. Так, ну розпочинаємо з підготовки нашого монтажу. Давайте зараз одразу зберемо нашу приманочку. Це буде такі яскраві віброхвости, гачок номер один і буде джиг-ріг. А в якості приманочки у нас сьогодні, ну давайте розпочнемо ось такого прикольного кольору від Daiwa. Це прям максимальна копія Easy Shiner Keitech, і по складу теж дуже-дуже схожі вони. Гра просто супер. Ось такий напівнатуральний, напівкислотний колір. І от дивіться, якраз одинарник з номером один підходить дуже добре, як бачите. Давайте зараз вчепимо і певно, що будемо з джигрігом зараз працювати трошечки далі.
Ось так. О! О, як на мене, прям ідеально. Так, і для початку давайте поставимо невелику вагу. Ну, таку грам, не знаю, там п'ять нехай буде, п'ять грамів. Там будемо дивитися. Так, і виглядає все ось таким чином. Казав я, що не дуже полюбляю двійники, особливо на рибках, тому що перевертаються вони в ході, коли робиш проводку. А ось на такій проводці те, що потрібно. Ну, слухайте, ці приманочки грають просто суперово. Ну, не знаю, не буду вам показувати, тому що тут високий парапет і повірте мені <laughs> на слово, що гра супер. О, чому така приманка? Тому що, ну, як мінімум, у нас з нею є шанс спіймати і будь-яку рибу. От три-два з половиною дюйма, ось такі рибки. Це у вас шанс і судачка спіймати, і гарного окуня, якщо він є, і щуку, якщо вона тут є. Не знаю, в цьому місці я вперше, що тут взагалі просто не знаю і не розумію. Ні глибин, нічого. Просто подивився по мапі, що тут є під'їзд, що тут є недалеко від берега яма. І от хочу спробувати цю ямку проловити. От, якщо не вийде, це саме через те, що я трошечки злякався їхати кудись там, ну, типу там в бік Лебедівки, тому що є інфа, що там трошки крига. Так, ну і по багаточисленним проханням сьогодні ми ловимо ось такою вудкою дві тисячі двадцять третього року. Це graphiteleader Corto з доступної серії ю ікс. Ось така гарнюня вудка. Був в мене такий перший огляд на моєму каналі, якось я її більше не ловив. Вудка має зріст шістдесят один, недовга, такий собі ультралайтик з натяком на лайт. І е, тест в неї від нуль п'яти До восьми грамів. Ну, звісно, там про нуль п'ять, <laughs> як завжди, японці там щось вигадують, тому що в них своя специфіка лову. От, але я думаю, що десь від півтора грама а, спокійно буде працювати. Результат ніякий, результат нульовий, жодного клювання. Ще зустрів тут свого підписника, вдвох ходили, ловили і нічого, хлопці, нічого немає, тому пропоную зараз <laughs> збирати речі, поки в нас ще є час, і рухатись вже на перевірені місця і спробувати спіймати щуку. Лебедівка. Доїхали вже сюди. По дорозі ще поліція, як завжди, мене зупинила. Так, що тут трошечки змінюємо приманку. Повертаємося назад на ту дайву, яку я ловив. Грамів тут бажано б сім-десять. Але десять, я думаю, що не варто ставити на цю вудку. Ну, коротше, грамів ось сім в мене є. Все, готово. три дюйми, сім грамів. Так, ну це вже ми наверху тесту цієї вудки. сім грамів плюс приманка, це десь грамів десять. І, ну, нормально, кидати можна. Я навіть не відчуваю, ну, включається повністю бланк. Такого яскравого перевантаження немає, але більше я б не ставив. Ну, цікаво, зараз би ще б її затестувати на поклівці. Сподіваюсь, що нам вдасться хоча б тут на що, за щось зачепитися, тому що там от взагалі навіть натяку не було. І добре, що я не приїхав вчора, коли був мінус сім, тому що от навіть зараз видно кромка, але зараз за ніч з потеплінням водичка відкрилась. І є можливість вже тут ловити. Тому зараз поки плюс, ловити тут можливо. Хоча вчора мені казали, як я казав, що тут була повністю затягнуто все, далека кромка і унеможливлює в таких умовах ловити саме спінінгом.
Сьогодні у нас, як бачите, така погода класна, вітру, наприклад, тут в Лебедівці немає взагалі, такий легесенький якийсь є. Дуже тепло. <laughs> Вчора мінус сім, сьогодні плюс сім. От, і я тут теж поставив цей дайвовський віброхвостик. Ну, по-перше, колір мені прямо дуже сподобався, він такий одночасно і натуральний, і яскравий. По закиду, звісно, ця вудка не дотягує до моїх дев'яток, але це і шість і один. Вона коротесенька і от сім грамів, ну, летить в цілому приємно. Тобто ми там, типу, до риби, де вона клює, докидуємо. Але це такі, знаєте, більше така ковирялочка, коли у вас стиснуті умови, мала річка, не потрібні дальні закиди, тобто ви працюєте на середній дистанції. Гарна чутливість, як для вудки з вклейкою. На семи грамах ось, о, є, є у нас риба, друзі, є у нас рибка. І розловили. На семи грамів вона не провалюється. Це щука. Да, щучка. Да, щучка, невеличка щучка. От одразу десь на якомусь там сьомому закиді ми з вами спіймали ось таку прищепочку. <laughs> До речі, стоїть в мене тут нуль три повідець. Це, мабуть, не варто робити. Зараз ми перев'яжемось. Та стій. Ну ось, як я казав, що <laughs> впевнений, що такий колір зацікавить щуку, а гра цих приманок взагалі просто мене підкорила. Ну, прям, прям топ. Максимально активна. І ось саме на одинарничку нам сідає ось така малеча. Давайте відпускаємо її і будемо прив'язувати повідець грубіше, тому що я дуже <laughs> не хочу, коли у нас з кльовом взимку не дуже, да, щоб нам щось десь хтось зрізав. Так, от у нас ще мого товариша риба і схід. Звалився на камеру, не захотіла рибка виходити. Але бачиш, сказав я тобі, що треба ставити рачка. <laughs> Поставив рачка. А, ну ти ж на офсетничок ловиш. <laughs> Ха-ха.
От, і одразу було клювання. До речі, повідець цілий.
Да, да.
Так, ну що, хлопці, ось така історія. Вже друге клювання. Бачите, от коли в локації є риба, то її можливо, е, <laughs> можливо вмовити на клювання. Ось саме коли ти закидуєш, я зазвичай сюди їжу з дев'ятками, от дев'ятка я кидаю, ну, десь десять метрів, мабуть, від того берега докидую. І от там канава по центру, о, є, бачиш? О. Поки ми розмовляли, у нас ще одна риба.
Це краще.
О, бачиш, схожа навіть, схожа навіть на рибу.
Нормально.
Так, о, диви.
Ой-ой-ой.
Диви, що робить.
Ой-ой-ой. Ляпа.
Спалили точку, вже пацани дивляться, зараз сюди прийдуть. Ну отак, дивіться, вже така грамів, мабуть, сімсот. О, о, це така гарна.
Це гарно. Це гарно.
Привіт, щука, привіт. Отака от.
Клас.
Рибоїд.
Дядя Саша мені зробив фоточку.
Так, давайте, хлопці, зараз фотографуємо. Ну і обов'язково з рибами треба вчиняти тільки так. Треба відпускати. Можна було з'їсти, але відпускати треба по-любому. О!
Ну, активно.
Все, ну що, вітаю, розрибився сьогодні. Так, ну що, у нас вже справи йдуть добре. Вже одна в мене. Одну ви тільки що бачили, ще був один схід. От, і все ж таки на відлигу, як бачите, не дивлячись на те, що у нас тут такий невеличкий пресинг, і ми тільки що, коли приходили, звідси хлопці уходили і казали, що нічого вони тут не спіймали, але ми ось за короткий час, буквально там за п'ятнадцять хвилин, вже маємо три контакти і дві риби. Так ось, хлопці, по вудці, що можу вам сказати? Цікава, цікава вудка. Я в основному ловив фінезою, тому що мені подобається більш такий м'який стрій, такий в'яжучий стрій. От. І спочатку навіть я ту фінезу охрестив як вудка під окуня, хоча коли я половив їй озерну щуку на платних водоймах, на комерційних, на змаганнях, я постійно почав брати її з собою на змагання. Тому що, по-перше, можна задавати фінкою таку дуже м'яку гру. По-друге, коли всікає вона рибу, а вона дуже гарно всікає, в неї працює весь бланк і сходи мінімальні. Мені, ну, мені вона сподобалась саме по щуці, я там трошки витягував палкою до семи грамів, ну, типу, без питань. От. А корта — це така вудка більше для тих, хто полюбляє більш такі жорсткі, швидкі палки. От, і тут є вклеєчка, так, тобто ви можете працювати без проблем з ось такими монтажами, як джигріг сім грамів. Я роблю, дивіться, силовий от закид, без, без всіляких проблем, без натяку на перенавантаження. От, і що цікаво, що вона за рахунок свого ладу, вона не провалюється саме от коли ви волочите ці сім грамів по дну. Я не впевнений, що тут нуль п'ять вісім, я думаю, що впевнено, що скоріш за все тут десь так два десять більше буде тест правильний, справедливий. Але впевнений, що типу там півтора грамами можна буде контролювати на тонесенькому шнурі, там на нуль другому, нуль третьому, півтора грамчики, там два дюйма контролювати приманочку, відчувати її, е, можливо, без питання. Ну, за рахунок ось вклейки, яка тут, вона з трьома кільцями, як я казав, ну, ви можете задавати таку більш м'яку анімацію і працювати краще по низам. Ну і по дизайну, ну подивіться, ну це ж мистецтво. От японці вміють робити. Карбоновий катушка-тримач такий. Він такий трошечки, ну, має структуру карбону, відсвічує, наче, <laughs> наче, знаєте, якийсь він, ну, типу там затертий, але ні, це такий візерунок карбону.
То, е,
О, блін, зійшла!
берег
Да, пацани, схватила, тільки що бачили, як прямо тут під берегом і одразу в бік пішла, поняв?
під, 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 підійшла.
Да, слухайте, ну, блін, на жаль, на жаль, в цій затоці у нас ось тільки що в мене сталося клювання знов, і так вгатила прямо з-під ногами. І вона накололась, вже не клюне. Зараз треба спробувати пробити ось саме ось берегову цю міляку. Можливо, вона ближче до берега підійшла. Ну, все може бути. Тому треба... Слухайте, ну вона достатньо активно зараз тільки що вкліпала. І, на жаль, на жаль, не взяла.
На голову?
Є. Є, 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 опа! Це у нас, хлопці, біла риба, мабуть. Ай, блядь, оторвався, блядь, карась! Карась, хлопці, це був карась. Це був не карась, це був парась. Це був парась. Ото, мабуть, слухай, ото, мабуть, отут лязнув теж той парась.
Я себе.
Ох, оце була подача. Реально аж Бачили, хлопці, да, як вкліпала. Я сподіваюся, що кінчик потрапив в кадр. І тільки що знов така була подача. Ну, треба впиратися, тому що от вона, я думаю, що риба активна, тому що клювання достатньо активні. Але вона так трошки розсипана тут по площині і, скоріш за все, вона не хоче там сильно рухатись, але коли вона бачить приманку в полі зору, вона достатньо активно її б'є. От, і зараз у нас прикрий промах, і ось подивіться, <laughs> де у нас знов приманочка. Просто тупо стягнула. Ох, какая подача, ти шо? Це була подача, ти шо, ти шо, блін. От як вона може не сідати? От прямо, знаєш, от так от тубу. Ні, одинарний гачок. Одинарний гачок, хлопці, така була моцна клювання, що просто хана. Таке, знаєте, наче як судакове. Хоча тут судака ніколи немає. Ну, слухайте, порізів я не бачу. Можливо, це був і окунь. Немає порізів. Ну, слухайте, так вкліпало, що капець просто. Просто капець. <clears throat> Так, що поступово ми рухаємось ось туди до міляка. Ну, зараз. Ну, ще, мабуть, тут одна точка, яку варто проловити легшими вагами. Можливо, зараз якраз вийшло сонечко. Там трошечки-трошечки стала тепліша водичка і може туди там підтягнутися дрібнота всіляка, за якою підійде і хижак. Спробуємо, ну якщо ні, то я вважаю, що і так сьогодні у нас класна риболовля. Ну, от бачите, рибка якась є. Поки я вам тут рябой кобили сон розповідаю. Ось. Сошла. Сьогодні, блін, щось відповід... від... відпадають риби. Ну, нічого. Нічого, нічого. Є. Ось і я видрючив. Дивіться, як мордою трусить.
Ну теж в мене сьогодні хоч <laughs> рибка наче не маленька, три дюйми, але щучки трошки дрібніші клюють. Ну, хоча це більш-менш вже нормально, але все одно. Опа, отака от. Отака от риба. Дивіться, яка вона худа. Вся, да, як, як ремені. Так, і ось приманочка. Пливи. Все. От так от. Ах! Да, от постійні щось сьогодні сходи. Теж під берегом взяла. Ну, ця була така невеличка. І зійшла. Ну, це взагалі тільки що так. Так. Поцьомала приманочку. Так, ну, залишається нам сподіватися тільки ще на по кількості вже прям супер. А ще б спіймати по якості, щоб таку впевнену кіло плюс. І можна цей буде день сьогоднішній, який ми провели на чарівному каналі ХУАНХЕ, занести до скарбнички приємних спогад про зимовий спінінг, коли в кількості вдалося половити рибу. Ну, вже більше десяти контактів у нас, п'ять чи шість в руках були, штуки чотири сходи, тому прям супер. Ох, є, ще видрючив ще одну. Ну, теж така не супер велика. Хоча, мабуть, крупніша за всіх, що була, бо давить. А ну, ні, маленька, просто під бороду взяла. Оба. Ну, ось, знов. Бачите, підбагрив. Вона клюнула, але промахнулася. А я думав, що там вже, поняв, щось нормальне. От. Жре, вона не може нажрати. І бачите, без хвоста. Запам'ятайте, хто спіймає цю щуку, давайте її назовемо щука, щука Ігнат. Щука Ігнат. Ось безхвістий щука Ігнат. <laughs> Шуруй.
Ну, якщо ти спіймав окуня, то ти сьогодні чемпіон. Це буде другий вид риби, яку ми сьогодні зловили. Все. Чемпіон. Все, бачиш, да, з тобою починали, з тобою і закінчимо. Вірніше, тебе намагалися спіймати, тобою і закінчимо. Ні, ну слухай, це, це успіх. Це реально успіх, да. <laughs> Опа! Завжди беру рибу, і ось вона є. Хлопці. Бачите, працюємо чисто по точках. Щука теж підсіла. Ну, знов така лушпиздра, але ж, але ж щука. Опа. І така товстенька. І подивіться як. Тупо за край, за, за край губки. Обережно, обережно взяла. Прям за самий-самий кінчик. О! Малеча така. Давай, шуруй. Бульк. Так, ну слухайте, сьогодні прям вже сто разів сказав, що прям все супер по, риба, по, по риболовлі, хоча початок <laughs> був такий собі. От, але правильно прийнято рішення, що ми сюди поїхали. По-перше, насолодилися гарним січневим днем, який більш схожий навіть, ну, якщо не на квітневий, так на березневий день. Такий весняний, теплий, комфортний, і сонечко було, і вітру немає, і ловити зручно. Ну, тобто максимальний кайф від рибалки ми отримали, і плюс риба в кількості. Отже, хлопці, така ось, я вважаю, дуже крутезна рибалка в нас вийшла сьогодні. Початок січня, але не дивлячись на це, у відлигу все ж таки щука просинається і, можливо, в правильних місцях, на правильній приманки ось так круто половити, як сьогодні ловили ми. Затестив вудку, одразу кажу, дуже сподобалась така ковирялочка, швидка, не дивлячись на те, що тут є вклейка, але все чітко працює. Без проблем кидає сім грамів плюс три дюйми, тобто можна силовим закидом е, кидати. По низам не перевірив, ну я думаю, що десь від двох грамів буде чітко все працювати. Ну і приманки, пацани, просто нічого сьогодні не змінював. Супер класна гра. Для себе відкрив нові реальні приманочки, які я буду в цьому сезоні використовувати. Там дуже цікаві кольори, ось такі от дайви. Як я знаю, нібито вони робляться десь там на заводі або <laughs> біля заводу Кейтек, але реально дуже круто працюють, теж відбалансовані сіллю, тому будемо дивитися, як це все буде в цьому сезоні, скільки нам буде <laughs> це все приносити рибу. Вам подякував, вподобайку відео, підтримка українського контенту і побачимось на наступних рибалках.